Як та для чого ми проводимо періодичний моніторинг? У дві тисячі двадцять першому році наші фахівці виконували роботи на підприємстві у Хмельницькій області. Компанія звернулася із проханням вирішити проблему просідання підлоги. Тоді під час обстеження підлоги в логістичному центрі виявили, що підготовчий шар з піску та щебеню під підлогою має різну товщину від двадцяти до сімдесяти сантиметрів. Під цим шаром ґрунти з різною щільністю, через що і утворилося нерівномірні просідання. Наші фахівці вирішили проблему за допомогою технології GeoResin, яка включає ін'єктування спеціального геополімерного матеріалу у ґрунт. Це дозволило укріпити ґрунт під підлогою і відновити контакт між плитою і основою, а також вирівняти підлогу без демонтажу. Задля контролю результату виконаних робіт наша компанія проводить періодичний моніторинг, а саме контрольну геодезичну зйомку, яка дозволяє визначити, наскільки фактичне положення конструкції відповідає проектному.